Летіла ластівочка.
Стала вона щебетати,
Господаря викликати.
Ми свято несемо від хати до хати, щоб в щасті, любові всі вам щедрувати, защедрувати, щастя долі людям побажати. Любі браття християни, Спас хрестився у Йордані.
В цей день блаженні Йорданові хвилі хрестили Бога, Сина, в людськім тілі, купали ясне сонце всіх чеснот, яке любов безмірно проявило, що між нами на землі воно світило, воно зійшло в покорі із висот.
Цей день освячені йорданські води почули заповіт для всіх народів. Слова Господні для людства важні, що їх Йордан поніс у світ широкий. Оце є син мій, любий одинокий, його ви слухайте усі.
І світ вертає в себе світлу зміну, що згодом нам на нашу Україну приніс Йордану, брат святий Дніпро, слова правдивого, одного Бога. І в нас засяла правда перемоги, і в нас те сонечко святе зійшло.
Забудьте про тягар життя на мить, тішайтеся, Господь з вами. Ви чуєте, щедрівочка дзвенить над земними шляхами.
На білосніжній скатертині кутя й калач уже стоять. В серцях і душах щастя нині, щедрівки весело дзвенять.
Павочка ходить, пірячко ронить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. За нею ходить красна дівонька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Пір'я збирає в руках. Добрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Низький уклін прийшли ми вам віддати, йорданським святом щиро привітати, зичим сили гаразду, щоб прогнати всю біду.
Щоб завше зло ваш дім минало, щоб добра було доволі, щоб не знали вже розлуки ваші діти і онуки, щоб ваші дочки і сини в мирі, злагоді росли. Дай же, Боже, в добрий час, щоб добро гостило вас.
О Христе, Божий Сину, Перед тобою гну коліна і кличу, Боже небеса, за кров, за муку, за руїну, верни нам віру цю єдину і добре ім'я нам верни.
Людською кривдою важкою землі святої не скверни, досить же кривди, муки, болю, верни нам, Отче, наш верни.
Українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Хай Ісус маленький серед вас гостює, хай зникає страх і злоба, хай добро панує.
О, милий Ісусе, ми просим тя нині, прости нам всі наші гріхи, зійшли на нас, Спасе, всі промі любові, щоб всі ми щасливо жили.
Сьогодні до столу всі рідні зійшлися, всі спільно до Бога молитву звели. А після вечері всі дружно й весело про тебе, Ісусе, щедрівку звели.
Там на ріці, на Йордані, рано, рано на Йордан, ангелися позбирали, яке Христу ім'я дати. Рано, рано на Йордан, ангелися позбирали, яке Христу ім'я дати. Рано, рано полюбила, свічки Тройці засвітила. Рано, рано на Йордан, Мати Божа полюбила, свічки Тройці засвітила. Рано, рано на Йордан. Будьте здорові усі і багаті, любіться, єднайтесь, у дружбі живіть, щастя в родині, миру в країні, всі в Бога моліть.
Ось така наша країна у святкові дні оці, моя рідна Україна, дай же Боже щастя їй.
Нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай загине.
Правда ж гарно, господарю, коли традиція живе. І ми, браття українці, не забуваємо про це. Всьому дому ми бажаєм многая, благая літ, щедрівочку заспіваєм і рушаєм до воріт.
Будьте здорові!